Шахтар дізнався суперника у Лізі Європи. У Наполі та Судакова все ще є шанс на щасливе майбутнє, а також Сергій Ребров та неочікувана пропозиція повернутися до клубної роботи. Усім привіт! Ви на каналі Футбол України, і ми сьогодні до вас із порцією усіх найбільш важливих та актуальних новин, які стосуються українського футболу. Перед початком будемо мати велике прохання. Підпишіться, будь ласка, на цей канал просто зараз. Давайте вирівнювати і виправляти ось цю не дуже приємну для нас статистику. Абсолютна більшість дивляться наші відео, але, на жаль, не підписуються. Дякуємо за те, що підтримуєте наш проект, і поїхали. Розпочнемо ми сьогодні, звичайно, із головного. Відбулося жеребкування кваліфікації Ліги Європи і свого суперника дізнався Шахтар. У швейцарському Ньйоні для українського клубу волею жеребу витягли фінську команду Ільвес. Це клуб з міста Тампере. Минулий сезон вони завершили на другому місці та показали один із кращих результатів в історії своєї команди. Матчі пройдуть 10 та 17 липня. Першу гру Шахтар зіграє формально вдома. Далі про Олександрію, яка отримала нового тренера, але водночас втратила дуже важливого футболіста. Срібний призер минулого сезону чемпіонату України офіційно оголосив, що 33-річний Кирило Нестеренко очолить команду в майбутньому сезоні. На його плечі лягає непроста задача змінити на посаді наставника Руслана Ротаня. Деталі контракту поки не повідомляються. Нестеренко, до слова, вже став наймолодшим чинним тренером в УПЛ. До нього таким був наставник Карпат Владислав Лупашко, йому 38 років. Водночас офіційно пішов з клубу лівий захисник Олександр Мартинюк. Нещодавній дебютант національної збірної наступний сезон проведе у харківському «Металісті 1925». Ані сума переходу, ані будь-які інші деталі угоди поки невідомі. Ми ж зауважимо, що трансфермаркет Мартинюка оцінює у 2 мільйони євро. На черзі у нас національна збірна України та Сергій Ребров. У попередньому відео, яке десь тут або тут вгорі за підказкою, ми розповідали вам про Унаї Мельгосу, який може змінити збірну на роботу в клубі. Неочікувано, але таким же шляхом може піти і Сергій Ребров. Таку інформацію напередодні озвучив Віктор Вацко. За його даними, наш головний тренер навесні цього року отримав дуже фінансово вигідну пропозицію від команди з Близького Сходу.
Фінансова сторона питання поки невідома, але вона щонайменше у декілька разів перевищує чинний контракт в Українській асоціації футболу. Водночас вболівальникам збірної рано чи то радіти, чи то сумувати, але Ребров, як попередньо відомо, такий варіант поки відхиляє. Він має мотивацію зіграти зі збірною на чемпіонаті світу, а вже після цього цілком ймовірно може повернутися до справ клубних. Про інтерес до Реброва зі сторони арабських країн повідомляється вже не вперше, тож він місцевим командам цікавий постійно і без варіантів звідти точно не залишиться. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. Ну і закінчимо сьогодні оглядом трансферних новин. Тут у нас все ж таки Судаков в Італії, Ванат в Англії, а також Сікан неочікувано, але в Данії. За даними порталу justarsenal.com, найкращого бомбардира чемпіонату України запропонували підписати лондонському Арсеналу. Відомо, що скаути канонірів активно стежать за Владиславом Ванатом на чемпіонаті Європи. Втім, сам головний тренер Мікель Артета такий перехід поки не вважає пріоритетним. Загалом він має сумніви щодо кандидатури саме цього гравця. Новими деталями щодо потенційного переїзду Георгія Судакова до Наполі поділився італійський журналіст Чиро Венерато. Ситуація складна, каже він. Для початку Наполі потрібно продати Замбо Ангіса. Наполі пропонує Шахтарю 25 плюс 5 у вигляді бонусів, але гірники хочуть 40, тож перемовини непрості, але вони тривають. Водночас джерело зауважує, що українець все ще дуже подобається неаполітанському клубу і вони готові продовжувати ці довгі перемовини. Курс на Данію неочікувано може взяти Данило Сікан. Турецький портал Гюнебакіш повідомляє, що Копенгаген активно цікавиться нападником та вже готує офіційну пропозицію. Очікується, що Трабзонспор таку пропозицію, як тільки вона надійде, одразу прийме. Від продажу 24-річного українця хочуть отримати щонайменше 10 мільйонів євро. Ну що ж, друзі, ось таким сьогодні наш був випуск. Якщо ви додивилися до цього моменту, ми вам безмежно вдячні і наостанок попросимо про ще ось таку невеличку підтримку. Натисніть, будь ласка, на вподобайку до цього відео або його розігнати. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.